Доброго дня, шановні колеги. У нас наявний кворум. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. На засіданні присутнє юридичне управління, організаційний відділ, засоби масової інформації, доповідачі. Є пропозиція порядок денний з 21 питання підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про затвердження переліку спортивних організацій та окремих категорій населення Броварської міської територіальної громади, звільнених від сплати за спортивно-оздоровчі послуги, за плавання та тарифів на спортивно-оздоровчі послуги з плавання на базі фізкультурно-оздоровчого закладу плавальний басейн Купала Броварської міської ради Броварського району Рожков Дмитро Анатолійович. Проект рішення наданий, є зауваження?
Немає.
Олена Віталіївна, ви вивчали?
Звичайно.
У вас є запитання?
Ні.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про затвердження умов передачі в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської ради територіальної громади шляхом аукціону. Ющенко Ірина Миколаївна. Є запитання?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про включення до переліку другого типу та передачу в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. Це наші приміщення, передаємо вже, я так розумію, культурі, так?
Культурі, так.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про продовження терміну дії договору оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. Також є пропозиція підтримати.
Садочок через.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про використання житлової площі з фонду житла для тимчасового проживання, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 18.06.2024 року з номером 661. Є запитання, заперечення? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Про затвердження переліку об'єктів, фінансування яких буде здійснено у 2025 році за рахунок коштів програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів Броварської міської територіальної громади на 21-25 роки.
Решетова Світлана Юріївна, да, додаються кооперативи і ОСББ. Нема заперечень?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про передачу вузла обліку електроенергії. Передаємо вузол на металургійній комунальному підприємству «Бровари Благоустрій». Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про призначення законного представника дитини, позбавленого батьківського піклування. Шиплюк Лариса Миколаївна.
Тут батько визнає свіченку, дитині призначено судово-медичну експертизу, і в неї немає законного представника, тому наш представник
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. Права дітей враховані?
Так, це субвенція місцевої держави.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на перереєстрацію транспортного засобу. Права дітей враховані?
Також, да, розглянули, переоформляють.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про влаштування дитини, позбавленої батьківського піклування з інвалідністю, в Білоцерківський психоневрологічний інтернат.
Це дитина, яка має діагноз і потребує стаціонарного догляду, батько відмовився забирати її із закладу, і ми подали на нього до суду на позбавлення, але дитині зараз треба десь перебувати, тому ми просимо влаштувати її в цей заклад.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про наділення окремими повноваженнями посадових осіб та втрату чинності рішень виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області. Будь ласка.
Цим рішенням ми уповноважуємо наших працівників служби на складання адмінпротоколів відповідно до Сімейного кодексу з частини 6 і 5 184 статті, це невиконання рішення органу опіки про участь одного з батьків виховання дитини, і 188 50, це коли нас не допускають провести обстеження умов проживання.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про виведення дітей, позбавлених батьківського піклування, із сім'ї патронатного вихователя та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 10.12.24 року з номером 1231. Будь ласка.
Це діти Великодимерської громади, ми передаємо під опіку.
Нашого патронатного вихователя.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди для складання індивідуального плану соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Це діти нашого обліку, для них затверджено індивідуально.
Дякую.
Дисциплінарні команди.
Дякую. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про погодження, дякую, Лариса Миколаївна, про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області на період дії воєнного стану.
Масовий захід для дітей ВПО звернулася громадянка Ткаченко, хоче провести до 50 осіб поряд з терміналом. Пропонують дозволити.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую за роботу.